Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу розповісти про панічні атаки, з якими зараз стикаються багато українців у стані війни. Насправді є безліч способів самодопомоги у разі панічних атак, але не всі вони актуальні в критичних ситуаціях чи в осередках війни. Чому? Тому що в мирний час ми виходимо з того, що панічна атака – це здебільшого реакція організму на уявну чи малоймовірну загрозу чи небезпеку. Працюючи над цим відео, я намагалася зібрати нескладні, немедикаментозні методи боротьби з панічними атаками, які можна застосовувати в різноманітних ситуаціях. Ця інформація спрямована на розширення ресурсів психологічної самодопомоги та допомоги тим, хто поруч із вами в цей складний час. Перш ніж перейти до практичних порад, стисло зупинюсь на тому, що ж таке панічна атака. Це дуже важливо, адже розуміння того, що відбувається, надає нам більше контролю над ситуацією. Отже, панічна атака – це епізод раптової тривоги з перебільшеною реакцією організму на загрозу чи небезпеку, реальну, потенційну чи уявну. Панічні атаки супроводжуються інтенсивним почуттям страху та безпорадності, коли вам здається, що має статися щось жахливе. Ніхто не застрахований від панічних атак. Панічні атаки супроводжуються різноманітними фізичними проявами, такими як підвищене серцебиття, часте дихання, пітливість і нудота. Людині здається, що їй не вистачає повітря, зводить живіт, голова паморочиться, а ноги стають ватними. Інколи може виникнути відчуття нереальності того, що відбувається, немов би ви спостерігаєте за собою зі сторони, відокремившись від власного тіла. Але комбінації симптомів можуть бути різними. Коли в людини починається панічна атака, вона відчуває напруження у всьому тілі. Під час нападу паніки вмикається автономна реакція тіла, оскільки ним керує тваринний мозок. Панічна атака – це стан, який спричиняє викид адреналіну в кров. Сигнал страху посилає наднирковим залозам сигнал про надзвичайну ситуацію. Проблема з панічними атаками полягає в тому, що люди інтерпретують панічні атаки як небезпечні. Багатьом складно зрозуміти, що відбувається, а це ще більше підсилює страх. Людина відчуває, що втрачає контроль, божеволіє, думає, що в неї серцевий напад або що вона може померти. Цей страх може паралізувати. Але запам'ятайте, що панічна атака – це вкрай неприємний, але досить безпечний стан. Він не призводить до смерті й не має негативних фізичних наслідків.
Якщо зробити кардіограму під час панічної атаки, то можна зареєструвати прискорений, але рівномірний пульс. Коли людина помирає, артеріальний тиск падає. Під час панічної атаки тиск, як правило, дещо підвищений. Якщо ви будете рухатися під час серцевого нападу, ваш стан погіршиться. А якщо ви будете активно рухатися під час панічної атаки, ви навпаки відчуєте себе краще. Скажіть собі, у мене панічна атака. Це приголомшливо, це вкрай неприємно, але я не помру від неї і вона пройде. Не намагайтеся негайно зупинити напад паніки, оскільки це виявиться безуспішним і призведе до ще більшої тривоги, страху та розчарування. Після того, як адреналін вивільниться, вашому тілу потрібен деякий час, щоб переробити його, тому ви не зможете за одну мить зупинити напад паніки. Замість того, щоб намагатися заспокоїти своє тіло, порухайтесь, напружте плечі, потрусіть руками або поприсідайте. Будь-який спорт – це чудова альтернатива за наявності такої можливості. Скажіть собі, це нормально, що я так почуваюсь у цьому становищі. Не засуджуйте те, що ви відчуваєте. Нагадайте собі, що страх – це почуття, це емоція, і вона не є небезпечною. Навчитися справлятися з панічною атакою – це не те ж саме, що боротися зі своїми відчуттями чи боятися їх. Щоб впоратися з панічною атакою, важливо пригальмувати симпатичну нервову систему і активувати вагальний чи то блукаючий нерв, який є частиною парасимпатичної нервової системи. Саме активація цього нерва уповільнює всі фізичні прояви панічної атаки. Цей нерв знижує кров'яний тиск і частоту серцевих скорочень, а також сприяє загальному розслабленню. Щоби цього досягти, є різні способи. Перша – це вправа на дихання. Якщо у вас є така можливість, знайдіть спокійне місце або відійдіть до стіни. Краще всього буде зняти взуття і відчути ногами землю. У цей момент потрібно зробити повільний і глибокий вдих. Саме повільний і глибокий, так як під час панічних атак дихання поверхневе і швидке. Повільне дихання активує блукаючий нерв. Тож зробіть глибокий вдих, порахувавши подумки до 5. Затримайте дихання на 2 секунди і видихайте упродовж 5 секунд.
Це знизить ваш серцевий ритм і запобіжить ефекту сніжної кулі, який ми спостерігаємо під час панічних атак. Наступна порада. Максимально активуйте органи чуття. Якщо у вас є холодна вода, і чим холодніша, тим краще. Опустіть своє обличчя у воду на декілька секунд. Ця процедура зменшує частоту серцевого ритму на 25%, завдяки чому переривається замкнене коло панічної атаки. Інші варіанти. Ви можете притулити щось холодне до зап'ястя, живота, шиї чи скроні. Або послухайте дуже голосну музику, з'їжте шматок лимону чи кислий льодяник, випийте гарячий напій, нанесіть собі больовий подразник резинкою для волосся або канцелярською резинкою на зап'ястя. Усе, що шокує вашу нервову систему, допоможе переключити увагу і припинити панічну атаку. Наступний крок – це навчитися навичкам заземлення. Є дуже дієва вправа, яку можна використовувати скрізь, де б ви не були. Ця вправа ще називається 5, 4, 3, 2, 1, про яку я вже розповідала в іншому короткому однохвилинному відео. Тому я не буду повторюватись, просто перегляньте це відео. Я залишу ссылку в описі. Ця вправа залучає різні органи чуття і допомагає залишитися у моменті і вистояти напад паніки. До того ж, деякі люди під час панічної атаки або в стані гострого стресу можуть стикатися з явищами деперсоналізації та дереалізації. Це може проявлятися почуттями відірваності від реальності, неначе ви функціонуєте на автопілоті, або ж, здається, все навколо відбувається не з вами. Це може проявлятися відчуттями затуманення в голові, а тоді справді важко функціонувати в повсякденному житті та приймати миттєве рішення. Якщо це трапляється з вами, тоді вам потрібно навчитися заземлюватися. Ці навички також важливі, якщо хтось поряд із вами має панічну атаку або перебуває в стані дереалізації. Ви можете допомогти цій людині, проговорюючи інструкції вголос. Повторюйте всі 5 етапів цієї вправи знову і знову, поки не досягнете бажаного результату. Звільнити мозок від паніки та страху можна, переключивши увагу на якусь діяльність, яка б вимагала вашої повної уваги. Наприклад, порахуйте в голові якомога швидше від 100 до 1.
Або подумки почніть вирішувати математичні завдання. Додавайте, віднімайте, множте якомога швидше. Зосередьтеся на якомусь предметі, що є біля вас, на секундній стрілці на вашому годиннику, приміром, або візьміть у руки ключі та починайте думати про них. Від чого вони, коли їх купили, з чого вони зроблені, потріть їх пальцями і сфокусуйтеся на відчуттях, рельєфі тощо. Якщо у вашому розпорядженні є пазл, кросворд або якась гра на смартфоні, що потребує концентрації, це теж хороша альтернатива. Коли ви починаєте відчувати паніку, замість того, щоб намагатися заглушити її, уявляйте кожне відчуття як хвилю, якою ви пливете, допоки вона не зупиниться коло берега. Слідкуйте за тим, як хвиля спадає, досягнувши піку. Нагадайте собі, що якщо вам здається, що ви потонете під хвилею, це ще не означає, що ви не вмієте плавати. Нагадайте собі, що відчуття паніки – це просто хвилі, які рухаються потужним океаном, яким ви є. Якщо у вас є така можливість, регулярно прослуховуйте вправи на релаксацію, такі як прогресивна м'язова релаксація та візуалізація під назвою «Безпечне місце». Це дуже ефективні методики, які широко застосовуються фахівцями у всьому світі, які вже опубліковані на каналі. Чудовою альтернативою є вправи із самогіпнозу, майндфулнесу чи медитації. Важливо бути готовим подолати кризу самостійно, а також уміти надати психологічну підтримку іншим. Є кілька важливих правил. По-перше, не залишайте людину на самоті. Дайте відчути, що ви поряд. Ви можете взяти людину за руку або обережно покласти свою руку йому чи їй на плече чи спину. Не намагайтеся заспокоїти постраждалого і не робіть припущень щодо потреб людини. Краще запитайте, що вона потребує. Дайте їй можливість виговоритись. Ефективним є застосування прийомів так званого активного слухання. Періодично вимовляйте слово «так» і кивайте головою. Говоріть простими, короткими реченнями та впевненим тоном. Говоріть про свої почуття та почуття постраждалого. Урешті-решт, допоможіть перевести увагу, зробіть разом дихальну вправу чи вправу на заземлення. Страх – це позитивна емоція, яка нагадує вам про те, що ви маєте подбати про себе. Тож прислухайтеся до своїх почуттів і дбайте про себе та своїх близьких. Побачимось наступного разу.